Ремонтні роботи на Супрунівському колекторі на фінішній прямій. За словами генерального директора комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Олега Мізіка, їх можуть завершити вже до четвертого червня. Нагадаємо, порив труби високого тиску стався там майже місяць тому. З шостого травня частині міста воду подають за графіком.
Роботи розпочаті. На даному етапі матеріал завезений, труба спаяна, виконуються роботи по бурінню горизонтальному, прохід під частиною болота, частиною під трасою Київ-Харків. Роботи виконуються орієнтовно до четвертого червня роботи будуть закінчені і колектор буде працювати на повну потужність. І проблема з водою в частині місця, це Київський район, там, вона повинна знятися.
А вже після четвертого червня водоканалівці розпочнуть капремонт оглядового колодязя на самопливному колекторі на перехресті вулиць Шевченка-Стрітенська. Орієнтовну вартість робіт на цьому об'єкті становитиме майже п'ять мільйонів гривень. Триває ремонт по вулиці Пушкарівській. Його ускладнюють ґрунтові води та значна глибина колодязя – майже дев'ять метрів, говорить Олег Мізік.
Була встановлена перекачка, вона коштувала півтора мільйона гривень. Також одночасно виконуються роботи по ремонту цього колодязя. Це останній колодязь на цьому відрізку колектора. Я думаю, всі бачили це біля пам'ятника Скорбної матері. Да, там роботи виконуються, глибини дуже великі. Ми думаємо, що це ми закінчимо десь приблизно через тиждень, можливо, півтора.
Система водовідведення у Полтаві зношена на дев'яносто відсотків. Майже усім комунікаціям більше шістдесяти років. Через це і утворюються численні провали, говорить головний інженер комунального підприємства «Полтава-Водоканал» Юрій Заставський.
На даний момент в місті ще роботи багато. Встановлено зараз двадцять сім тимчасових перекачуючих станцій, які також потрібно ліквідовувати. Це орієнтована сума близько двохсот мільйонів потрібно на це коштів. І ще в місті у нас є ще вісімдесят два провали самих колекторів.
Оскільки ситуація складна, є сенс залучати кошти від міжнародних донорів, зазначила виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
У нас вчора була зустріч по необхідності залучення міжнародних коштів, донорів, грантів на тему стратегії. І в темі каналізації необхідна повна аналітика по місту, і маємо розуміти, як крок за кроком маємо рухатися, для того, щоб можна було стабільно спланувати. Але розуміємо, що провал за провалом неможливо спрогнозувати, тому що мережі всі аварійні.
Нагадаємо, на ремонт мереж, усунення перекачок, провалів рішенням позаминулої сесії міської ради виділили вісім мільйонів гривень. На минулій сесії десять мільйонів гривень спрямували на усунення аварії на Супрунівському напірному колекторі.